Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд перегляд будинка СО Лісники. Закрите котежне містечко, будинок з газом. Сам будинок з терасами 170 метрів. Житова площа 145 метрів. Всередині є 4 окремі кімнати. Закрите котежне містечко з охорони. Також є дитячий спортивний футбольний майданчик. В кінці відео я вам покажу також окреме відео. Що подобається цей майданчик футбольний, дитячий майданчик і спортивний майданчик. Так що дочекайтесь. Не пропустіть ставте лайк, що вам подобається це відео. Чим цікаве містечко. На 26 будинків, дуже затишне, межує з, ліс, з лісосмугою одна сторона, а інша сторона межує з лісом. Також є окремий вихід від містечка до лісу. Є тротуар по бокам, є озелененням. Водовідведення йде центрально. Також всі комунікації заведені в сам будинок. Сам будинок побудований із керамічної цегли, Утеплювач є 15 см і також зроблений забор. Ділянка має дві тераси, нижня, яка більш технічна з терасою, паркомісця є на декілька авто, септик з переливом є, свердловина є. Бачите, фасад зрована штукатурка, плитка, вікна гарні німецькі. Також є верхня тераса. Ділянка в районі 7 соток. Зараз вам покажу ділянку на початку, нижню, нижню терасу, а потім ще піднімемось і на, і на верхню терасу також. Давайте спочатку. Подивимось планування будинку, а потім вже вийдемо на, на саму терасу. Також є сходи на верхню терасу з бетону, і також з двох кімнат на другому повсі є також вихід на ділянку верхню. Так виглядає ділянка з цього боку. Газ заведений в кухню і також заведений в. Котельні. Дуже цікава ваша думка, як вам це планування. Також, якщо хочете, щоб ми підібрали будинок, дзвоніть нам, пишіть. Є всі меседжери в описі. Контактний номер. Ціна буде також в описі. Ми війшли. Це тамбур. Тут можна ще одні переписати. Ціна йде. Така керамічна цегла, утеплювач 15 і плитка зі штукатуркою. Далі йде шафа. Тут шафа. Всі тут три фази, Потім йде В будинку зроблена штукатурка. Розводка світла, інтернет і сигналізація. Газ це котельня. Можна зробити котельню пральню. Потім іде кімната на першому поверсі. Перекриття? бетонні і велика зона кухні кухня з кутовим вікном, також газ заведений в кухню, і велика вітальня, де вітальня є виїзд під камін. може зробити собі також камін. Так виглядає? Кухня вітальня з виходом на цю терасу. Дах, бачите, тераса так зашити. Сам навіс деревом. Це красиво зроблено якісно. Витяжка є. Другий поверх. Да, давайте швидко по-першому. Тоді ми війшли тамбур, місце під шафу, санвузу, котельня, кімната на першому поверсі, і вітальня з виходом на терасу, і кухня. Давайте другий поверх. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі робити такі вам відео. На другому поверсі є три окремі кімнати. Вихід з двох кімнат на терасу також є гардеробна, санвузол і такий, як ви бачите, балкон закритий, можна зимовий сад зробити, можна собі такий невеличкий кабінет можна. Давайте по плануванню тоді. Да? Зараз вам одразу покажу це. Цей балкон, який закритий повністю, да? можна якось щось обіграти. Так? Якщо, наприклад, кабінет тут по бокам. Зробити собі шафи і по центру якраз багато світла, це південь і гарно тут працювати. Це санвузол загальний. На другому поверсі. Витяжка тут є. Можна зимовий сад також роблять. Тут ще під ваше. Ваше бачення. гардеробна, хідна, гардеробна на другому поверсі. Потім йде кімната з кутовим вікном. Далі йде ще одна кімната. Ця кімната з виходом на терасу потім вийдемо. І третя спальня. Також бачите, які сходи з моноліту, велике вікно, багато світло. І ось така ще третя кімната. Дві кімнати побільше, ця кімната менше. Але нагадаю, в будинку є 4 окремі спальні, два санузли І дві тераси, це верхня тераса з гарним краєвидом, на ділянку Класно зробити газон колонний, можливо, басейн ще щось. За необхідності зробити і такий вихід на, на задній двір, також смуга є. Yeah. Сходи монолітні видно гарно по якості. Будинки прозимував вже, чи третя, чи четверта зима, тобто вони себе гарно показали. Фундамент зроблений зі сваями, сваях плюс монолітку та дуже якісне будівництво в плані конструктиву. Тут же ви вже можете собі наняти, наняти дизайнер і зробити собі під себе ремонт. Давайте я вам чуденько прогуляюсь терасу, ззаду покажу вам, так? то я щось забув про це. І ще нагадаю я вам відео обов'язково запишу дитячого спортивного футбольного майданчика. Отак От це все виглядає. Тоді по плануванню ви запам'ятали, надіюсь, я старався повторювати все, щоб у вас було розуміння. Запрошую на перегляд і зараз тоді я виходжу на, на вулицю і покажу вам покажу вам дитячий спортивний футбольний майданчик. І прогуляємось трошки по містечку. Містечко нагадаю 26 будинків. Зараз внизу є дитячий спортивний футбольний майданчик і вихід до лісу. Трохи прогуляємось з вами. Легко дві машини роз'їжджаються, як побачите. Озладнення гарне крається. Жашки співають. Заближаємось до футбольного майданчика. За ним в деревах є спортивний і дитячий майданчик. Давайте трошки пройдемося, побачите футбольне поле. Від'їзді в містечко є парка місця, тут є також паркомісця. Гарний асфальтований під'їзд до самого містечка йде. І ось такий дитячий, дитячий такий майданчик. Тут вихід до лісу. Якраз спортивна зона, дитяча зона і фу, також футбольний майданчик. Тут таке чудове відео. Вам записав, надіюсь, ви оцінили. Будемо раді, запрошуємо вас. Всім гарного дня. До побачення. І трошки залишу, щоб ви послухали, як співають пташки, шум листів і закінчуємо.